Знаєте, ще хочу розповісти, як колись, коли я Бога шукала, коли зі мною почалися ці всі проблеми з панічними атаками, зі страхами цими всіми, і я почала шукати Ісуса Христа. Я почала шукати Господа. І знаєте, коли я його шукала, я в Фейсбуці просто є, ну, там е, ікони, да, як раніше православно ходила, я довіряла, що то православна, то є саме правильна церква. І коли я йшла і просто лайкала там, лайкала або писала просто амінь, зі мною зв'язалися. Зв'язалися і е, ми запрошуємо тебе вивчати Слово Боже. Ну я, о, хорошо, хочу вивчати Слово Боже, хочу пізнати Господа. Ну, я шукала порятунку, так як зі мною ще відбувалися певні речі. І я е, потрапила на... Я попала в пастку. Я попала, як я розумію, в секту, де мені розповідали, що там е, все-таки там е, то Ісус уже на землі, Він переродився знову в образі жінки, що е, Він родився в немовляті знову, і це є жінка, яка вже почала роботу з Китаю. Я така думаю, хм, хорошо. Ну, я думаю, я чула щось про інше, що Ісус як пішов на хмарі, Він має прийти на хмарі. Ну, думаю, ну ладно. Ну, у мене було, знаєте, несостиковочка, ну не могла я то повірити. Але думаю, ну, можливо, Богу все, все ж можливо. Бо мені ж почали нав'язувати, для Бога можливо все. Але щось тут, то знаєте, щось так і так. Думаю, то я чула одне. В Біблії, Біблію я не, ну, читала, ну, як брала читати, але я її не понімала, і я її якось так віддвигала. Але я думаю, ну скільки учені, ну щось не кажуть, що Біблію візьми, там треба вчити, відкривати Біблію, читати. Мені кажуть, ні, там не то, не то. Думаю, ладно, щось, щось тут не то. І коли оце вже пішло мені, що, ну, перебуваючи так само конференція, да, ви так виходите онлайн, так в режимі, і я думаю, ну, відносяться одне до одного з любов'ю, це ж віруючі люди, вони там любов проявляють, так як Господь нас навчав. Але там така агресія була, думаю, Боже, ну це ж віруюча людина, як вона може агресивно відноситися? А тепер, знаєте, після проповіді я думаю, ага, де є Господь? Господь заповідав любити друг друга. Господь заповідав нас відноситися одне до одного з любов'ю, а там зла запущена релігія, там сатанізм, там реально, що там править сатана. І от ось так я чуть не впала в халепу. Я чуть мене не затягнули. І дякувати Богу, Господь мене вивів з тої халепи. Він бачив, як я його шукала, і Він мене привів саме в ту церкву, де істинно є Господь і де являється Його справжня віра, де є, справляється Його